Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Огороднік Олександр Олександрович, молодший сержант, старший механік-водій третьої танкової роти танкового батальйону, позивний «Добряк». Народився двадцять першого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в селі Терешки Барського району. Мав старшу сестру Діану та молодшу Софію. Закінчивши в дві тисячі чотирнадцятому році дев'ять класів Терешківської ЗОШ, вступив до Кузьминецького професійного аграрного ліцею на спеціальність тракторист-шофер. За станом здоров'я в армії не служив. Після навчання працював трактористом у приватного підприємця в селі Терешки. Далі працював в місті Київ. В школі він був дуже активним, творчим, гарно декламував вірші, постійно брав участь у шкільній художній самодіяльності, активіст та лідер по життю. Мав багато друзів, в училищі був старостою групи протягом всього навчання. Свій вільний час приділяв спорту, зокрема футболу та рибалці, розповідає мати Олександра. В січні дві тисячі двадцять третього року Олександр доєднався до лав Зе Ес У та став на захист України й усіх нас. Пройшов навчання в Черкаській області, був призначений шофером-санітаром в роту матеріального забезпечення. Через деякий час його направили на навчання до Польщі, після якого він був призначений в одну із частин в Запорізькій області, безпосередньо в зоні бойових дій, в яких він брав активну участь. двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року його рота була направлена в наступ на ворога для відбиття захоплених позицій та знищення ворожої сили і техніки. Олександр був водієм-механіком головного танку, в якому був командир їх роти. В цей день зв'язок з Олександром обірвався, герой зник безвісти. Понад дев'ять місяців пошуків, чекань і сподівань, але після проведеної Д Н К-експертизи підтвердилось найгірше – герой загинув. За даними лікарського свідоцтва від двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року, Олександр загинув двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року під час ведення бойових дій біля населеного пункту Роботине Запорізької області. Президент України нагородив Олександра орденом за мужність третього ступеня посмертно. Дуже добре відгукуються про Олександра його побратими. Він був не по роках розсудливий і справедливий, був справжній воїн, сміливий і хоробрий, відданий друг і товариш. Олександр був веселим, життєрадісним, готовим завжди прийти на допомогу. Він мав багато планів та надій, але жорстока війна знищила все, що він мав, і все, що міг мати. Залишилась вдовою молода дружина, напівсиротою маленька донечка, яку так чекав і яку бачив лише двічі в житті. Він воював і віддав життя заради своєї сім'ї, своїх рідних та близьких, заради України. І за це йому вічна пам'ять і подяка від усіх живих. Вічна пам'ять героя.